Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал «Лтава». Це ранок на Лтаві. І, як завжди, тільки цікаве та корисне для вас із самого ранку. Шановні друзі, зверніть увагу на те, що у нас на столі замість звичних води або чаю та кави, да.
З'явилися нереальні просто реквізити в нашій студії.
Так, це стріли, мечі. І, відповідно, у нас є і цікаві люди, які це саме всі ці речі принесли. Отож, знайомимося.
Так, це Андрій Андрущенко та
Так, Андрій Андрущенко.
Доброго дня, вітаю вас.
Сергій Пасько, любителі історії та історичних реконструкцій.
Сергій Пасько, да.
Так, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що ви до нас завітали. Дякую, що вдягли, відповідно, уже відповідний одяг, за те, що все це принесли. Звертаю вашу увагу, шановні друзі, також на обладунки, які ми так намагалися помістити, скажімо так, тут, щоб вам було видніше, є і кольчуга, відповідно, є і інші захисні такі всі інші речі, але про це ми обов'язково поговоримо в процесі нашої розмови. У нас є певний час для того, щоб познайомитися поближче з історичною реконструкцією, тому що хтось десь щось чув, як завжди, да? Відповідно, є чимало фестивалів, вони рекламуються навіть, да, що запрошують, відповідно, да, бачать чоловіків, дорослих, які б'ються на мечах, і от у Каті, да, це викликає <laughs> посмішку. Да? Ось. Але тим не менше, давайте поговоримо про історичну реконструкцію.
Так, розкажіть докладніше, будь ласка, нашим телеглядачам, що це взагалі таке, історична реконструкція.
Да, що це за рух такий?
Знаєте, як кажуть, що перші 45 років в житті чоловіка найважчі. <laughs> Перші 45 років дитинства. В принципі, ну, всі в дитинстві гралися там лицарі, там робили з палок луки, там стріляли. Ну, це, мабуть, трошки таке саме, але дорожче і гарніше.
Ну и более серьезно, да?
Да, і більш серйозніше, цікавіше, є декілька напрямків. Є, власне, історична реконструкція, це коли повністю туди йдеш в історію, всі речі, це тільки виключно там натуральні, ну, там, матеріали. Ну, наприклад, сорочка, яка шита виключно вручну, все натуральне, там і фарби натуральні і так далі, вплоть до того, що там спеціально викорочують льон, його на станку ручному перетворюють на тканину, вже з нею ручками кованою голкою ш'ють. Такі речі. Є речі більш простіші, це так зване рольове моделювання, коли допуски до цих всіх речей простіші, можна вже машинний шов, можна і не таку геометрію, викройки такі не такі вже серйозні. Головне, щоб більш-менш було щось схоже. Якщо це козак, то в нього принаймні мають бути десь шаровари і десь вишиванка на ньому, приблизно, в районі десь тулуба. Як-то так. І такі самі речі зі зброєю, власне, з обладунками. От, наприклад, у нас тут є дуже такий, ну, яскравий приклад.
Да, давай.
Оце так звана турнірна стріла. Тобто, ну, майже бойова, можна сказати. Тобто, такий наконечник, яким, якщо влучити, ну, нормально, так.
Гострий.
Так, якщо влучити, тут оператори гарно себе ведуть, що можна, <laughs> або режисери.
Достатньо, так.
От, це турнірна стріла, і, в принципі, майже такими речами наші предки воювали, вполювали і так далі. І...
Давайте перейдемо до часових, да, до часових рамок. Це, не знаю, давньоруське, так, чи ви там займаєтеся західноєвропейське, лицарі, да.
Так, який історичний період?
Ну, дивіться, в нас команда наша займається реконструкцією як козачої доби. Ми займаємось в різних фестивалях, участвуємо. В основному це робота з молодіжю. От наш основний напрямок — це зараз робота з молоддю. Зараз таке время, що треба трошки якось, ну, себе на задній план подвинути і вже не думати про те, що ти одягаєшся там, или наскільки тебе качественний доспех, а подумати про те, що чим ти можеш допомогти нашому государству хоч трошки. Поэтому ми взяли зараз курс на те, що займаємося в основному з молодежью. Вот. За прошлый год у нас больше 26 мероприятий в садиках, детских лагерях, православный детский лагерь, мы тоже туда постоянно ездим. Вот. У нас команда займається два основних напрямка. Це ну, Древня Русь, где-то 10-13 века, і козача доба, тому що ми ж теж маємо відношення до козацтва. Ну, те, що на мені зараз, це не історичне воно, звісно, ну, викройка, звісно, історична, але воно тут і хлопок, і синтетика. Дуже дорого зараз покупати натуральні ткані, поэтому
Скажіть, а от матеріали ви берете, де ви берете? Ви самі купляєте ці матеріали за свої
в основному
Так.
кошти, так?
купляємо, да.
Я просто от знову ж таки, да, тримаю цього меча, в мене просто, да,
Ну, це не меч, це макет.
Це бойовий макет, так.
Це макет, да?
Да.
Ага, це макет.
Максимально наближений до, скажімо так, до бою.
Меч — це те, чим можна вбити, то чим воював, а це макет.
Ага, я зрозумів. Я просто так, що тут затуплені кінці, все нормально, да?
Да.
Ну,
Але, знову ж таки, звертаю увагу наших телеглядачів на ці обладунки. Ці обладунки — це не тільки просто як елемент реквізиту, там, але це елемент захисту, так?
абсолютно ні. Звичайно.
Ну,
Прилітає добре. Наприклад, оцей, от така штука. Це європейський полуторний, ну чому, полуторний, полутораручний меч, тому що можна взяти двома руками, можна взяти однією. От, він зроблений з стеклотекстоліту, це матеріал, він не метал, але по вазі, по своїм характеристикам він майже там відсотків на 95 тут відповідає.
по характеристикам він максимальний. Да.
Є у нас отака штука. Це вже метал, це дюралюміній. От, і таким можна пригріти дуже-дуже серйозно. Це теж допускається на фестивалях, на іграх з рольового моделювання, і от там уже от обладунки дуже-дуже потрібні. У нас от те, що називають кольчугою, це точніше вішман. Якщо до нього придивитися так більш пильно, то можна побачити, що він такий побитий вже бойовий, тобто там вже і кільця повідпадали, ну, на передньому плані видно, де пластини дві, там туди вже прилітало. От, ну, воно все одягається не на голе тіло, спочатку одягається щось от така сорочка якась, Потім з ватину або щось такого, грубо кажучи, фуфайка, але ну, це не фуфайка, подоспішник, і вже на нього зверху одягається той чи інший обладунок.
Да, тут хочете. Ну, це поддоспішник.
Тому що, ну, прилітає добре. В першу чергу, з приводу захисту, на що ми звертаємо увагу, це, по-перше, голова. Тому що завжди така найцікавіша ціль для всіх це шолом. Тому що, в принципі, ну, знову ж таки, подай кулачок. Більшість бійців, вони мають на озброєнні от захисту кулак такий. Він одягається таким чином, ти його одягнув, тобі товариш всунув в руку це діло. От, і рука в ньому майже така, ну, непорушна. Тобто там оце все шпажне фехтування, мушкетеру, ну, вже не працює. Тобто тут вверх-вниз, вверх-вниз. Куди зверху вниз, краще всього в голову. От. І другий момент – це отакі речі. Тобто захист всіх суставних частин тіла, в першу чергу це кість, тому що кість прилітає теж дуже-дуже добре. От, можете подивитись тут товщину металу, і на неї от уже є сліди бойових зіткнень, що сюди теж прилітало добряче. От, це якщо брати по мечам. Я, наприклад, працюю з алебардою, це длинномір такий, скажімо так, дистанційна зброя, 2,20 довжиною, така палиця на ній, так, сокірка, ну, грубо кажучи, сокірка, але на ній ще там ще шипи є, крюки і так далі.
Це сокира, так?
То, наприклад, у мене трошки захист кістей інший, це перчатки. Варіжки такі латні, вони такої десь довжини. Для чого це робиться? Тому що мені треба або трак триматися, або в процесі бою перехопити і так далі. Тому що якщо ти зустрічаєш один на один з таким самим алебардистом, як і ти, то вже починається така качель. Якщо ти стоїш в строю, воно тобі не потрібно, тому що перед тобою стоїть дядько такий кілограм за 120, якому ще з обладунків, в який з таким же самим дядьком супротивником б'ється, а ти через його голову таким от рухом зверху вниз голубиш його. А з тої сторони такі самі товариші. Тому шолом і кісті – це те, що зверху завжди знаходиться, і воно має бути дуже-дуже захищене.
Ну, все-таки це досить небезпечне таке захоплення, я скажу.
100%.
Ну, я б вам сказав, що там, <clears throat> де не соблюдають техніку безопасности, там, де людина до цього відноситься халатно, будь то хоч шахмати, хоч історичне фехтування, ти по-любому получиш травму.
Згодна, згодна.
А щодо фестивалів, так, ваших зібрань, да, як взагалі дуже часто вам вдається, не знаю, як це правильно назвати, так?
Відпочити.
Відпочити, да, відпочити, да.
Так. От. Ну, є несколько форматів фестивалю. Є просто фестиваль, де люди з'їжджаються, турнір, общение, є рольова гра, де є сюжет, є сценарій, є люди, які слідять за тим, щоб правила соблюдалися, це називається мастера. От. Є просто формат турнірний, де люди збираються між собою і влаштовують турнір з призами або просто дружній турнір. Ну і є формат, який до історичного фехтування не відноситься, це камерна ігра. Ну, це як от сіли люди, оділи костюми, розписали сюжет і сидять, балакають, п'ють чай. І, ну, до своїх, да, відповідно до своїх ролей.
Ну, відповідно до тих ролей. Ну, наприклад,
От. Як раніше ще при царській Росії було дуже модно такі домашні театри, діти самі собі шили костюми, батьки їм допомагали, розучували ролі. Потім для своїх же батьків воно все в своє удовольствие і гралося. Це десь, ну, можна сказати, це так, продовження цього. Тільки вместо комнати вже цілий ліс, а костюми і доспехи трошечки <laughs> поважчі.
Мене запитання, скільки у вас в Полтаві таких?
Небагато, на жаль, небагато.
Небагато, да.
Але, ну, в Україні, якщо всі зібратися, то, ну, найбільші такі фестивалі ігри збирали там десь до 1000 учасників, з яких, ну, на моїй пам'яті бувало, що й по 400 тяжів. Тобто, ну, це вже серйозно, це ліс тріщить, дерева падають, ну, це жорстко насправді. Тому що якщо зустрічається в полі 200 і 200, що там по бокам лучники є, які між собою там перестрілюються, ну, чесно кажучи, страшно. <laughs> Просто страшно.
Скажіть, а який віковий контингент взагалі, хто захоплюється найбільше?
Ну, дивіться, зараз трошки це движення починає, можна сказати, стареть. Більше приходять люди взрослі. Вот. Но ми беремо в команду, обучаємо лет 16, а от вже в турніри пускаємо на ігри лет з 18, тому що, ну, коли людина вже сама за себе може відповідати. Вот. А так, ну, пік цього движення це було лет 10-15 назад, коли люди тільки починали, а зараз вже є свій соціум маленький, це вже субкультура.
Ветерани вже є руху, да.
Да, вже є ветерани, є свої легенди, є свої байки, от, їх багато вже зібралося. Так що, ну, я вам скажу так, що зараз це в основному движення вже людей, які повзросліли, і потихонечку, потихонечку до цього підходить молодіж. От.
А жінки не виявляють бажання приймати участь?
Дуже багато.
Серйозно?
Так, є, ну, найчастіше жінки відігрують, ну, роль при армії, як це завжди було, це або куховарки, або, так, ну, якщо це ігровий якийсь процес, медперсонал, або, ну, якщо там гра має таку сітку ролей, це там колдуни, відьми і так далі, і так далі. Ну, ви зря смієтесь, тому що відьма може армію зачарувати і сказати, згідно, якщо це в правилах прописано, всю армія йде, там прийшла, не повоювала і пішла в мертвяк сразу всім скопом. От. Але є дівчата, які одягають залізо і, відповідно, поступальним рухом згори вниз теж приголублюють таких хлопців. І, чесно кажучи, є такі дівчата, які багатьох чоловіків можуть відправити в такий легкий нокаут.
Нічого собі. Ну, говорити можна дуже довго, чесно кажучи. Мені режисери показують, що варто завершувати нашу розмову. У мене все одно запитання, де ви все це берете? Ось так, хто це все?
Робимо
Все, що бачите, оце я пошив, сам і вишив вручну, теж пошив і вишив.
своїми руками.
Оце я скував, сам зварив, зробив. Все своїми руками.
Нічого собі, мені тільки так. Ще варто звернути увагу, да, ми якось так обійшли увагою, так, показати нашим телеглядачам більш близько лук.
Така штука.
Так.
Теж, зараз я правильно візьму. Теж абсолютно хендмейд, робиться у нас в Полтаві майстер Євген і робить отакі штуки. Тобто
Да, все вручну, все.
все справжнє, все працює. Єдине, що такі речі у нас згідно діючого законодавства мають певні обмеження. Натяг тетиви до 19 кг. Більше не можна, бо це вже стане холодною метальною зброєю, на жаль.
Ну і, соответственно, тоже стріла турнірна, от, в ньому определенный угол заточки, і, ну, вона не бойова, вона предназначена для того, щоб втикатися, ну, грубо говоря, в мішок з соломою.
Має теж по вазі.
О.
Доспіх вона не проб'є, людину може, в принципі, травмувати, але треба дуже хороший лук, щоб людину нею травмувати серйозно.
Ну, все одно ми такими стрілами в людей не стріляємо.
Ну, і глаз можна вибити, звісно, да.
Головне мішок соломи одягти, та і все
Да. От.
Да.
нормально.
Ну, в людей ми отакими речами стріляємо.
Людей стріляємо, от.
Гуманізатор. Тобто воно прилітає і.
Приятно, конечно, мало, но.
Тобто хтось займається там різноманітними страйкболами і всім іншим, да, а тут такий вид відпочинку.
Ну, да.
Так.
Знову ж таки зазначимо, да, є такий вид відпочинку. Ну що ж, ми дякуємо, що ви до нас завітали, до нашої студії, принесли оце все.
Дякуємо вам.
<laughs> Да, ми завжди просимо, залиште нам щось, да, але я розумію, наскільки це дорого все це коштує. Да.
Особливо, якщо зроблено власними руками, це.
Тому єдине побажання, да, що наступного разу, коли будете збиратися, да, ми б хотіли завітати до вас, так би мовити, і подивитися вживу, як це все відбувається.
Ну, мы сейчас занимаемся в основном на улице, сейчас лето, потому что дорого арендовать зал, так что як только буде розпогодиться, с удовольствием, да, одінем костюми, покажем, розкажем, приходьте, будемо раді бачити.
Знайдемо гарну поляну.
Все тоді домовилися, як то кажуть, ловимо вас на слові.
Даже научим.
Ну що ж, шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашій студії були любителі історії, учасники історичних реконструкцій. Це Андрій Андрущенко та Сергій Пасько.